Тож, друзі, завершальний поєдинок. Шиянов. Шиянов Дмитро. Невдалий пас, і тут же з м'ячем зараз Сливар Назар. Николишин пробиває, Колодрубський на місці. Знову ще Тузяків, воно ну, неприємне, звичайно, для команди. тринадцяте місце наразі. Але, думаю, це навіть не основне. Сливар! Повз Колодрубського бачимо, і вчасно вийшов Колодрубський, але під рукою десь там зараз Сливар. І один нуль. один нуль Сливар забиває за для команди Тузяки. Ну але що зробив? Що, який удар? Моровицями, як Козицький, наприклад. Шиянов і гол! Володя Дидик забиває! Дидик Володимир! Оце так! І коментувати вміє, і м'ячі забивати також вміє. Калита. Калита привозить момент! Сливар! Не забиває зараз. Що зараз робив? Николишин. Николишин пробиває повз. Ми буде все ж таки на Терлецьку. Передача так і є. Терлецький пробиває Колодрубський на місце. Тоніка. Але обікрав зараз його. Хвалько. Сливар пробиває! Дубль від Сливара. З рикошетом. два один. два один УФАМ попереду. Класно зараз виходить Хвалько. Суперника. Хвалько вперед. Передача Сливар. Хвалько і три один. Терлецький. Там спочатку в підкаті такому свою команду врятував був Стонік. Андрій. Все-таки є передача. Скиба Юрій. У нас Тузяки такі братерська команда. Сливар. Николишин поруч. Цю передачу. Николишин пробиває Колодрубський. Дуже цікава була розмова з Франом дев'ятий. Хвалько Павло тридцять перший, Андрій Терлецький дев'яностий, Батіг Олег двадцять сьомий, Запотічний Прокоп Іван двадцять третій, Ярошник Данило двадцятий. Зараз Слив. Шиянов на випередження. От, вибігання ж більше зараз. Тузяків. Скиба пробиває, не влучає. Шиянов. Терлецький.
Терлецький сам тікає. Терлецький пробиває, Колодрубський на місці. Все, Шиянов знову. Шиянов пробиває. Ну от зараз Тузякці. Шиянов і от знову, знову більше зараз Тузяків. Володя Дидик там сам. Затягнув, затягнув зараз. Спас. Суперлізі, так? Голову піднімає. Загребельний пробиває кутовий. Просить передачу, отримує її. Дидик Ласом там відкинувся. Дидик може пробивати. Пробиває Дидик, не влучає.